Добрий ранок. Сьогодні у нас вже осінь, перше вересня. Переночували ми на річці. Піймали одного підлящика, такого грам триста. Ну, зараз тихо. Не хоче не брати не окунь. Вже різні насадки начіплював, на спінінг кидав. З лодки теж нічого не бере. Якось так. Погодка у нас хмарна. На дощик збирається. Ну, побачимо. Може, перед дощиком якраз і буде брати. Але відпочинемо на природі. Так що є плюси. Окунь ганяє, звісно, сьогодні. Добряче, бо то якось буває, приїдеш та й зовсім тихо, а це окунь такий ще й крупненький ганяє. Вода прибула вон. Ось тут там можна ходити.